Три найбільші мобільні гіганти України – Київстар, Водафон та лайфселл – змагалися за поліпшення зв'язку для своїх абонентів. В рамках державного аукціону на нові частоти для чотири джі покриття вони сплатили до державного бюджету два мільярди вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Отримані діапазони дозволять телекомунікаційникам покращити інтернет, розширити покриття та зробити зв'язок якіснішим навіть у найвіддаленіших куточках країни.
Я дуже радий, радий тому, що оператори придбали довгострокові ліцензії на користування радіочастотним ресурсом. Це ліцензії на п'ятнадцять років. Вони, це є стимулом, потужним стимулом для того, щоб розвивати далі мережі і для того, щоб якість зв'язку ставала краще.
Споживачі виграють від цього, у операторів з'являться додаткові частоти, за рахунок яких можна буде давати більше ємності абонентам. І це особливо важливо зараз, особливо важливо при міграції абонентів з однієї області в іншу.
Оператори мобільного зв'язку боролись за отримання ліцензій на користування радіочастотним спектром у смугах два сто, два триста, два шістсот мегагерц. Змагалися компанії за п'ять лотів, кожен з яких означає нові радіочастотні можливості для впровадження чотири джі в Україні, а також покращення якості сервісу мобільного зв'язку.
Ми забрали перший лот в два сто п'ять мегагерц і останній два шістсот Ті Ді Ді. Це дійсно дуже потужно додасть нам ємності, тому що в два сто ми зможемо відбудовувати ж зараз ел ті і, тому що у нас було тимчасове використання цих частот п'ять мегагерц, а до цього два сто були тільки для три джі використовування. Зараз ми отримали технейтральність, і це означає, що ми можемо робити, ну, в цьому спектрі те, що ми вважаємо за потрібним.
На першому місці за кількістю придбаних частот компанія «Київстар». Вона отримала лоти номер три та номер чотири, загальна вартість яких складає один мільярд чотириста сорок три мільйони триста тисяч гривень.
Ми дійсно придбали два лоти, це найбільша смуга частот. Да, ми придбали сорок п'ять мегагерців на цьому аукціоні. І а, ну, основні відчуття, які будуть у клієнтів, це покращення якості мережі. Для нас насправді оці сорок мегагерц у діапазоні два триста – це можливість суттєво, дійсно суттєво покращувати якість в ел ті і діапазоні. Тому що споживання трафіку зростає, незважаючи навіть на зменшення населення. Да, воно там не йде там тридцять відсотків, але п'ятнадцять-десять відсотків рік до року ми зростаємо. Да, в нас дуже суттєво зростає концентрація в деяких містах цих абонентів. І для того, щоб покращити для них якість, нам потрібен цей новий прошарок мережі, який ми будемо будувати на базі тих частот.
Завдяки новим частотам для чотири джі покриття оператори обіцяють значно підвищити якість мобільного зв'язку та забезпечити його доступність у різних регіонах нашої країни.